Восстановлюсь, пойду адъютантом командующему войсками. Говорит, оно все.
Я говорю, из машины выходим, уважаемый.
Та я вас боюсь, чого це?
Вот именно поэтому выходи.
Та не буду я виходити.
Уважаемый, вы что-то не поняли, видно.
Жодні правила мене
Я говорю, на выход из машины. Я говорю, я сейчас выковырю. Быстро из
Не треба нічого ковирювати.
Я говорю, из машины вышел.
Э!
Из машины!
Не буду я виходити.
Я говорю, из машины бегом!
Просто безпреділ якийсь. Отой автомат, яким він угрожав, повернуть на його.
Як видно із цих кадрів, то не до кінця він і затвор передьорнув.
По-моєму, я це бачив в телевізорі крутили.
На вашу думку, що із таким правоохоронцем треба було б зробити?
Уволить.
Між сидіннями лежала невеличка така сумочка чоловіча, в яку він весь час чомусь намагався засунути руку.
Подальший рух даного транспортного засобу припинено.
На якій підставі припинено?
Залишайте, будь ласка, салон.
Ні. Я не вийду з автомобіля.
За добу до цього в місті Київ був розстріляний автопатруль ДАІ. При переслідуванні автомобіль зупинився, вийшли люди і просто розстріляли автопатруль. Тому на той момент у мене були побоювання за життя, здоров'я моїх підлеглих.
Быстро из машины, руки держать, чтобы я видел.
Справа в тому, що на сьогоднішній день будь-який працівник міліції знає, які будуть наслідки, і невідомо, чи не залишиться він крайнім в даній ситуації. Він настільки боїться не дуже застосувати зброю, а лишній раз кобури того пістолета достати. Тому і гинуть працівники.
Снайпер работает.
Коли Україна фактично почала воювати з Російською Федерацією, перша телеграма прийшла службова про те, що набирають добровольців, зведений загін Державтоінспекції. У мене не було іншої думки, я знав, що я туди піду.
Это было под Красным Лиманом, Ямпольский поворот был, там был сепарский блокпост, пытались проскочить через него. Особо у них и прикрытия тогда не было.
Наши действия.
Вы смотрите назад аккуратно, бо тут мины противотанковые стоят.
Но они не сдрейфили, как говорится, и красиво все сделали, проскочили. Также они выполняли сопровождение первых лиц наших, сопровождали там, в зоне АТО.
Таким чином хоче іскупити свою вину. Багато хто йде на війну, щоб отримати статус АТО.
В АТО піти – це не просто поле перейти, самі розумієте.
Ну, все одно він у органи не має права.
Дуже важке питання, це так однозначно не скажеш.
Коли піднімали прапор над Слов'янським виконкомом, я був присутній, я брав в цьому участь. Мій напарник там зробив декілька фотографій на мобільний телефон і змогли на мобільний телефон міністра відправити ММС. Коли ми пізно вночі повернулися до табору МВС, вже в інтернеті ця наша фотографія вже була розміщена на сторінці Арсенія Борисовича Авакова.
Сейчас начался второй этап люстрации, в рамках которого уволены 102 сотрудника госавтоинспекции, сотрудники, принимающие участие в мероприятиях по репрессивному подавлению событиях революции гидности.
Закон України про очищення влади не розповсюджується на осіб, які брали участь і визнані учасниками бойових дій у зв'язку з проведенням антитерористичної операції на сході України. Однак, не дивлячись на це, було винесено наказ міністра внутрішніх справ України Авакова.
С опаской воспринимаем такую возможность, такую лазейку в законе о люстрации, как возможность избежать ответственности с помощью АТО. Это огромная, грубо говоря, дыра в законе, которой сейчас пользуются все, кто попадает под ее действие.
Новину про люстрацію я узнав з соціальної мережі Facebook на сторінці міністра Арсенія Авакова. Я залишився без роботи. В Київській області я один із працівників ДАІ учасників АТО попав під люстрацію із 11 чоловік. Є в інших регіонах, але в Київській області один.
Навіть якщо взяти ту міліцію, вони розстрілювали людей, вони досі служать. Не тих люструють, не тих люструють.
Органи внутрішніх справ — це люди, які, в принципі, повинні допомагати народу. А коли вони, ну, так чинять, то це вже не працівник органів внутрішніх справ.
Далеко не кожен співробітник органів внутрішніх справ проявляє таку сміливість і не оглядається на те, що буде з ним завтра. Я вважаю, що таких працівників не повинні звільняти.
При умові участі їх в АТО і дати їм білий лист, ну, тобто почати спочатку.
Я считаю, что увольнять нужно всех и всех набирать заново.
Служба для мене це діло мого життя.